Привіт-привітик! Сьогодні хочу поділитися, як ми ставимо собі блоки, зупиняємо себе в діях і не даємо собі результатів таких, яких хочемо. І як ці блоки ми можемо забирати. Розкажу на своєму прикладу. Буквально недавно, що я оформила підписку на йогу. За її умовами, в місяць де оплата дев'ятнадцять доларів, і якщо ти оформляєш підписку на рік, то буде сорок п'ять доларів. А в той час, коли я її оформляла, я вирішила на дев'ятнадцять доларів, оскільки я не знала, чи зайде мені йога, чи вона мені сподобається, тому що раніше я дивилася трошки так а, здалека. Я пробувала там в спортзалі займатися, там фітнес пробувала, домашню гімнастику постійно робила. Але питання, що воно мені не давало того результату і не давало того внутрішнього комфорту, якого я би хотіла. І коли я підписалась на йогу, я почала пробувати, тренуватися. Да, так, я не встигала за цим всім, але мені дуже сподобалося. Я захотіла поновити свою підписку, але уже з вигідною для себе ціною. Відповідно, що відбувається тоді внутрішньо зі мною, коли, наприклад, є куча різних думок, і, відповідно, серед цих думок, тобто серед різних задач, емоційного вмісту, є ось ця задача, яку потрібно виконати. І у мене зразу така йде думка, це ж багато часу треба зайняти для того, щоб розібратися, там, перекласти англійську мовою, вірно нажати там кнопку. І я можу помил-, зробити помилку, і це може, і це може, і це може, і це може, це може, це може не получитися. І відчувається, якщо, якщо я це не зроблю завчасно, я втрачу можливість по вигіднішій ціні займатися собою, і, відповідно, цей внутрішній хаос, фрустрація і емоційний фон страху і втрати, вони збільшуються кожен раз, коли я починаю це думати, бо тому що кожна думка, яка в мені є, вона тримає цю емоцію. Друга думка раз знов тримає, третя, четверта, і коли я помічаю, що це зараз виросте і потім мені відкликнеться не дуже добре, або зараз я цей вміст емоційний тримаю дуже довго, мені потрібно з цього, від цього звільнитися. Тому що нічого не зникає. Всі думки, які, наприклад, відбуваються в нашій голові, слова, які ми при розмові з кимось зустрілися, поспілкувалися, фільм подивилися, картинку побачили, подорожі, так, все хороше і нехороше, воно все зберігається в нас, воно записується на наших дендритах. Якщо я собі сказала, що я не зможу справитися з цим, це буде важко перекладати, так воно й буде. Я запрограмувала себе на такі дії, які, відповідно, вони здійсняться і відтягнуть цей час, і збільшать мій негативний емоційний фон. Проте я вже настільки зараз натренована, що я дивлюся за своїм емоційним фоном на рахунок негативу, я пошвидше його хочу звільняти. Тобто правильні я дії роблю чи неправильні на рахунок даного випадку, так, це відповідно правильне відбувається послідовність дії, але зараз я відхилилася на рахунок інших моментів, які в моєму житті теж відбуваються. Якщо я відчуваю внутрішню готовність звільнитися, сказати, проговорити або якусь дію зробити, я автоматично запрограмована, тому що це багато разів треновано.
Запрограмовано все ж таки зробити, щоб побачити результат і внутрішньо заспокоїтися, забрати негативні емоції. Це для мене мій внутрішній емоційний стан, а розмова з самою собою є дуже важливою, оскільки, оскільки як я з собою говорю, як я вчуся сама собою говорити, відповідно, я говорю з іншими людьми. Якщо я побачу, бачу зі сторони себе, наприклад, якісь помилки, о, вилізла якась там програма, потрібно її перепрограмувати. Що в моєму розумінні мається на увазі програма? Це слова, які дуже сильно вкорінилися в головному мозку, і вони мають емоційний зміст, і вони як тригер виходять зі сторони, я це бачу, тому що я навчилася. Одразу? Ні, не одразу. На це пішло дуже багато років. Перший раз, коли я побачила про певну програму, щоб розібратися, звідки вона, чия вона і що з нею далі робити, у мене пішло два роки, щоб просто розібратися внутрішньо в собі. Тому, а щоб забрати негативний емоційний фон, слухайте інформацію і здійснюйте на рахунок себе дії. Ви можете слухати мене, ви можете слухати когось іншого, але просто-напросто забирайте себе від негативу внутрішнього. Це потрібно в першу чергу вам. Так само, як і мені в першу чергу було потрібно і важливо мій емоційний стан. А тому я починаю в першу чергу сама із себе. Як я перепрограмовую себе і налаштовую на ті дії, які принесуть мені результат. Я сама собі говорю, знаючи, що інформація ніде не зникає, вона залишається в мені, а, обов'язково вона залишається в мені. Ще один такий приклад наведу. Наприклад, гарно говориш літературною мовою, але якщо ти зайдеш в оточення там, де не цензура, а матюки, побудеш там дві годинки, три годинки, вийдеш звідти, якщо ти будеш стримувати себе перед іншими людьми, то ці матюки все одно будуть в голові тобі крутитися. Ось це принцип, легкий принцип, як працює, як можна себе перепрограмувати. Отже, знаючи цей принцип, він там працює і тут теж спрацює, тільки мені його треба добре відшліфувати і добре натренувати. Я собі говорю, я зараз виділю певний час, не знаю скільки, дві години, п'ять годин, скільки мені буде потрібно, щоб розібратися з цією підпискою і пере, пере, переписати її. Друге, у мене ж є перекладач з англійської, і я не нажму лишньої кнопки, я не зроблю неправильних дій, тому що я добре розберуся з перекладом і все у мене вийде. Е, і втретє, я хочу пошвидше звільнитися від цього страху і від цього непорозуміння в голові, яке наростає до, а, до того, до того дня, коли цю переписку потрібно вчасно буде зробити. А у мене є ще час, я можу це зараз здійснити. І така розмова сама з собою п'ять хвилин А після чого я собі говорю, після чого ти приступаєш до дії. Коли я приступаю до дії, скільки у мене це зайняло часу, щоб зробити переоформлення підписки? Сім хвилин. Якщо тобі дана інформація відкликнулася і ти хочеш дійсно зміни у своєму життю в наповненні позитивними емоціями, а звільнення від негативних емоцій, збережи дане відео для себе, поставивши підписку. А пізніше, коли у тебе буде можливість здійснити за прикладом відповідно вирішення своїх питань, поділись це у коментарі, як у тебе це все відбувалося і чи отримав, отримала ти результат.